Добрий ранок, я з України. Як стати NPC у реальному житті? Комп'ютерний персонаж у сьогоденні, чому багато людей є ними, і що потрібно робити, щоб життя було сірим і буденним, а на кінці життя сказати «я просрав його». Тож перший критерій для вас – це пониження себе на найнижчий рівень. Необхідно вставати справжньою тряпкою, щоб на вас було всім плювати. Вам потрібно вбити свою унікальність і пам'ятайте, в усьому винуваті інші. Песимістичні погляди – це для вас найкраще життя. Тому перше, що потрібно зробити – ніколи не вірити у себе. Друге – це знищення самооцінки до мінусового рівня. Не любіть ні себе, ні оточуючих. Любов до самого себе вам нічого не дасть. Ви ж хочете просрати життя, то навіщо себе любити? Тому перестаньте себе цінувати і забийте болт на своє здоров'я. І так поступово ваша самооцінка буде падати до найменшого рівня. Поставте собі психологічні бар'єри, згадайте дитячі травми, починайте заїкатися. Ніколи не ходіть до лікарів, тому що це страшно, вони злі і недобрі, завжди будуть на вас лаяти. Не вірте в людей і у себе також. Бійтеся самого себе і людей навколо вас. Бійтеся себе, ви знаєте, яке ви дно і страшне на додачу. Ніколи не стрижіться, забудьте про гігієну, набийте татухи на ваше лице, щоб усі вас боялись і відходили подалі. Бійтеся бути собою, бо у вас ще купа часу. Тепер я хочу вас познайомити із вашими найкращими друзями. Це заздрість і страх. Завжди заздріть комусь. Говоріть, що це просто удача, йому дуже повезло, а мені ні. Що просто він везунчик, а я ні. Страх усього на світі. Страх не дозволить вам робити нічого. Ви боїтеся і завжди пам'ятаєте, що ви лузер і невдаха. Повторюйте собі кожен день, що ви тряпка, лузер, боягуз і так далі. І не переставайте не вірити у себе, нічого ж не змінюється. Усе вас влаштовує, живіть з мамою або в халупі десь далеко-далеко від людей. А взагалі, коли вами уже заволодіє страх, зайдіть у ліс і там живіть, станьте єті. У реальному світі ще напевно не було таких екземплярів, як ви. Отже, ви маєте голову і думайте перед тим, як ставати NPC. Тож головний герой, як на мене, краще, ніж NPC, хоч і шлях буде нелегкий. Тому це ваш вибір. А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних, а ми скоро почуємося. А ми скоро почуємося.